Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. До нас за допомогою звернулася дівчинка Маринка.
Привіт, малята, я дуже засмучена. Я прокинулась сьогодні вранці, виглянула у віконечко, а там сніжок. Мої друзі всі у дворі граються, ліплять снігову бабу, катаються на лижах, на санчатах, на сноубордах. А я не знаю, що мені вдягнути на прогулянку. Адже на дворі зима.
Малята, давайте допоможемо Маринці зібратися на вулицю. Яка зараз пора року? Так, пора року зима. А на вулиці зараз тепло чи холодно? Молодці, на вулиці зараз холодно. Як ми одягаємось на прогулянку, якщо на вулиці холодно? Так, треба одягатися тепло. Ось Маринка одягнулася на прогулянку. Подивіться і скажіть, чи правильно одягнулася Маринка на вулицю? Вона не змерзне? Бо ми пам'ятаємо, на вулиці зараз холодно. Що ж не так? Чи буде тепло Маринці у спідничці? А що треба було одягнути Маринці? Штанці. А чи не забула Маринка одіти шкарпетки під взуття? Забула. Давайте допоможемо Маринці одягнутися на прогулянку. Що ми одягнемо спочатку? Спочатку ми одягнемо шкарпетки. Що одягнемо наступним? Так, далі ми одягнемо штани. А що наступне? Називайте. Так, далі ми одягнемо светр. Здається, час взуватися. Що ми взуємо? Так, ми взуємо чоботи. Що далі одягаємо? Називайте. Так, далі одягаємо куртку, а потім шапку. Далі шарфик.
А на ручки одягнемо рукавички. Готова Маринка до прогулянки? Так, готова. Діти, ви молодці! Вибігла Маринка на вулицю та вирішила з нами трохи пограти і зробити руханку морозець.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Малята, я ще хочу з вами пограти. Давайте пограємо в гру «Завершуй речення». Я починаю речення, а ви його закінчуєте. Починаємо. Чоботи взуваємо так, на ноги. Шапку одягаємо. Так, на голову. Рукавички та перчатки вдягаємо. Шарф одягаємо на шию. Ще хочу пограти в гру «Один багато». Я почну, а ви продовжуйте. Одні штани, багато штанів. Один светр, багато светрів. Одна шапка, багато шапок. Одна куртка, багато курток. Молодці! Як з вами весело!
Маринка побігла гуляти. Чи допомогли ми сьогодні Маринці? Так. А що ми їй допомогли зробити? А я з вами прощаюся. До побачення. До нових зустрічей!